Вітаємо, коти й кицюньки! Сьогодні не буде довгих вступів, просто розповідаємо наші враження від Granblue Fantasy Relink, японської JRPG, що вийшла цього року. Що в ній клас, що не клас, кому гра сподобається і ще чому ж ми назвали її не гачею для фантазерів. Рушаймо! На релізі нас здивував підхід до мапи, бо її просто не було. А потім стала зрозумілою логіка розробників. Події гри відбуваються в світі, що складається з окремих островів, які просто висять у небі. Спочатку нас відправляють на кожен острів по черзі по квестам, а згодом відкривається доступ до портів у двох містах. З порту ми можемо обирати, на який острів летіти нашому кораблю. А це ж ми ще не сказали, що переміщуємось ми на величезних повітряних кораблях. Та й не лише переміщуємось, а й б'ємося, наче в піратських фільмах, проводимо задушевні розмови та тестуємо удари. Повертаємось до мапи. З навігацією вже стало легше, бо додали оверлей мапу. Тепер регулярно оббігати скрині і квести, що чекали рівня, стало легше. Але ми, чесно кажучи, і так вже звикли. І ще маємо фішку, яка звичайна для японських RPG ігор, але трошки дивна за логікою. Ось, наприклад, ми можемо залізти на дах, але не на кожен дах однакової висоти ми залізти зможемо. І часто ми не можемо пройти в промальовані зони або перестрибнути через низенький паркан, але пострибати по камінчиках за світяжками можемо. Ось я бубню, але це насправді не критично. А от управління явно планувалося для джойстиків, тому якщо у вас клавіатура, то спочатку буде незручно. Бо миша потрібна лише для обертання камери, а обираєте ви все клавішами. Вони підписані в меню вибору. А от камера в грі живе своїм окремим життям. Та ладно, насправді вона просто крутиться, як скажена. Ракурси змінюються, здається, саме в ті моменти, коли ви зосереджено розглядаєте щось або націлились бити саме в маківку отого моба. А ще є режим, коли камера навпаки зафіксована, а нам треба переміщуватись, як у платформери, ще й клавішами WASD, ще й на час. Але й до цього можна пристосуватись. Що у грі з персонажами? Ми самі було насторожилися до реліза, але дарма. Ця гра не гача за гроші. Всього у Granblue Fantasy Relink зараз 23 персонажа. Зі старту нам доступні 6. Із 4 ми формуємо команду, якою проходимо сюжет. Змінювати команду можна в будь-який момент в місті, а нові персонажі відкриваються не псевдорандомом, не за гроші, а в обмін на картки персонажів Crewmate Card у NPC. Вони здобуваються по ходу сюжета і за квести, а нові персонажі виходять із оновленнями.
І дуже класно, що всі персонажі по-справжньому різні. Вони мають відмінні від інших механіки і набор скілів, стихію, камби і інші приколюшки. Так що обирати можна не лише за зовнішнім виглядом. Швидше за все, ви вже побачили, що деякі персонажі нагадують ваших улюбленців з інших ігор, але це точно не копії. Взагалі про персонажів не будемо розповідати, бо це чисті спойлери. Бої. В бій ми йдемо командою з 4 персонажів. І ставити головою групи ми можемо будь-якого з них, ним і будемо битися. А от в кооперативних боях з рандомною командою ми керуємо лише нашим персонажем, що ми обирали як головного. І в самій бойовці у нас є два шляхи. Перший – це вивіряти найкращу для персонажа тактику, звіряти корисність скілів, бо одночасно ми можемо ставити на використання лише 4, вичитувати, по якій гілці розвитку вигідніше йти, де на відсоток 2 більше. І тут вам, правда, буде чим себе зайняти. Або ж можна піти іншим шляхом, наприклад, просто бити по клавішах, щойно з'являються відкати. І на подив теж будете все проходити, хоч і без розуміння, чи то ви самі так класно дамажите, чи то команда так добре вивозить. В якийсь момент ви не зможете пройти місію. Тоді просто розподілите накопичені очки МСП по дереву прокачки і затикаєте того бридкого супротивника перевіреним методом клацанням по клавішах. Самі бої організовані таким чином, що все весело і динамічно. Персонажі стрибають, літають, коментують все, що відбувається. А ще кожен скіл має свої спецефекти. І якщо ви не фанат різнокольорового скаженого феєрверку, то очі можуть і попросити паузу або зробити спробу випасти із зіниць. Зараз максимально спрощено про загальну механіку бою. Ми маємо звичайну і підсилену атаки, комбо, ще можна бити у стрибку і різними скілами та кулдаунами. До речі, треба буде вибирати, які 4 скіла будуть активними у персонажа, і прокачувати, і підсилювати саме їх. Але персонажі команди б'ють не кожен сам по собі, а взаємодіють. Ми маємо лінк атаки для цілої команди. І якщо протискаємо вчасну атаку під час Link Chance, то збільшуємо рівень зв'язку. А коли він сягає максимуму, активується ланцюговий вибух, і всі персонажі починають бити сильно-сильно і роблять босу боляче-боляче. Над босами, до речі, добре попрацювали. Вони різні і цікаві, мають різні механіки і фази. Трапляються й такі, яких ти ще фіг проженеш. Головне в битвах з босами вчасно вибігати із зони ульти. Це не важко, бо зона ульти позначається червоним кольором. І навіть якщо не встигли вибігти, то просто підстрибніть.
Це також працює. А ще під час бою персонажі активно теревенять. Причому це не стандартні ахи й охи, а прямо обговорення подій сюжету або реакції на моменти бою. І це трошки дивно, коли ми намагаємось не вмерти від здоровезного дракона-черв'яка та під хвилями лави, або величезного голема, або невідомого, але до всирачки страшного страшидла. Але то таке. Зброя і обладунки. От обладунків у грі фактично немає. Просто з підвищенням рівня персонажа та певних видів зброї в руках підвищується кількість здоров'я. Це й непогано, бо задурити нам голову, ой-ой, додати зайнятості в вигляді грінда нам і сама зброя зможе. З нею ситуація така. Мінятися зброєю персонажі не можуть. Нові одиниці зброї ми можемо здобути за сюжетом, знайти в скринях або скрафтити у коваля. На крафт і прокачку нам треба багатенько ресурсів. Частина потрібна для будь-якої зброї, частина для зброї певного персонажа. І от за ресурсами побігати нам і прийдеться. Шукати, де вони є, можна в описі квестів. Ще можна ставити помітку на ресурси, яких не вистачає, але то таке. Все одно ви не відчуватимете дефіцит кількох ресурсів весь час. Головне, нічого не продавайте, поки точно не переконаєтесь, що всі ці хвостики ящірок або сяючі кавелики вам точно не згодяться. І ще під час прокачки зброї не тикайте по шкалі ресурсів вручну, користуйтесь автозаповненням. І не бійтесь, що прокачаєте одразу не супер-мега-убер-пушку, найкращу для вашого персонажа, бо за прокачку кожної зброї ми отримаємо нагороди як за досягнення. Ще у нас є всяке різне збір і інформація для поцінювачів скринь. Так от, по всіх локаціях щедро розсипані ресурси і скрині. Частину можемо відкрити просто так, а інші стануть нашими лише після виконання міні-завдання. Ви таке вже точно бачили. Треба швидко бігати, стрибати, маневрувати і збирати світлячків. В нагороду отримаємо ресурси для крафта і прокачки, а подекуди і зброю, що точно буде сильнішою за стартову. До речі, не бійтеся пропустити скриню, бо після закінчення сюжету ми можемо повернутися на будь-яку локацію, щоб вже якісно пропилососити її. І в описі самих лок вказано, скільки яких скарбів ми ще не знайшли. Бо справді якось дивно, коли в світі повний Армагеддон, рятувати треба терміново, а ми собі бігаємо з посмішкою, збираємо світяшки і відкриваємо скриньки. Нам вистачить і нескінченних теревенів персонажів тоді, коли кожна хвилина на вагу золота. Ще скрині відкриваються ключами різних кольорів. Тут все логічно, з прокачкою ми отримаємо ключі від більш цінних скринь. Є й ресурси, що відновлюються через певний час. Тож ми маємо чудову нагоду раз на кілька днів оббігати міста повністю, зазираючи в кожний куток і стрибаючи по всіх дахах, на які нас, звичайно ж, пускають. Загальне правило таке.
Якщо бачите розвилку, швидше за все в одному з кінців є купка скарбів. І щоденно вже після закінчення сюжетної кампанії можна, наче ранкову руханку робити, забирати 3 Gold Badge Ticket, щоб за грінд на квестах з дошки оголошень заробляти більше Gold Dahlia Badges. В принципі, це і є endgame контент гри. Методичний фарм для отримання і прокачки всіх персонажів та всієї зброї. І трошки підсолоджує цю пілюльку те, що фармити квести з дошки оголошень ми можемо в кооперативі. І навіть зі своїми власними друзями, але й соло можна. А що із сюжетом? Одразу скажемо, що спойлерів ми робити не будемо. За відчуттями, динаміка сюжету плавно переростає від більше швидше все несеться і ми біжимо як дикий кіт до та закрийся вже, ми і так все зрозуміли. А у самому кінці ще й маємо чи величезну заявку на продовження, чи просто обрубаний шмат сюжету. Скажемо точно, що на подив емоцій було дуже багато. Пов'язані вони були саме із діями персонажів і їх наслідками. І якщо раптом вам цікаві наші суб'єктивні думки, щедро приправлені спойлерами, то дайте знати, ми б залюбки обговорили таке в окремому відео, щоб не засмічувати простір спойлерами. Графіка і звук нам сподобались. Анімешний стиль витриманий з любов'ю, музика викликає відповідний ігровій ситуації настрій. І окрема дяка розробникам за те, що всі костюми хоч і зроблені так, щоб бути приємними оку, але спідню білизну персонажів закривають. А ще подекуди стилістика чомусь підштовхує пожартувати про гача-мучу. Підіб'ємо висновки. До переваг однозначно віднесемо добрий сюжет та відсутність необхідності регулярних донатів, окрім купленої гри. Недоліки теж є. Це наївний сюжет, що є зворотньою стороною доброго сюжету, ендгейм у вигляді безкінечного грінда заради прокачки персонажів і зброї, щоб гріндити ще. Заради справедливості це проблема багатьох ігор. А ще екрани завантаження, вони і правда довгенькі. І якщо ви закинули гру на пару місяців, то бажання повернутись і щось продовжувати не факт, що з'явиться. Українська локалізація в Granblue Fantasy Relink відсутня, але англійська не важка, навіть примітивна. Ви точно швидко зорієнтуєтесь. Даємо вуса. А ще все, про що кажуть в грі, дублюється візуально. А чи можна було б зробити гру цікавішою? Однозначно так. Треба лише додати спільних активностей більше, ніж бити тих самих поганців в тих самих локаціях. І виходимо на оцінку 3,5 котика з 5, навіть скоріш 4 з мінусом. Але не поспішайте, тепер головне, для кого ця гра стане ідеальною. Ми зрозуміли, що саме нас бентежило у грі. Якщо ви очікуєте на кров, кишки, безпросвітність і безнадійність, то ця гра не для вас. Але граючи у Granblue Fantasy Relink, будьте налаштовані, що якою глибокою не була б біда, яким би не було страшним і всеохоплюючим зло, добро його все одно переможе. І тоді гра для вас буде на 10 із 10.
І якщо ви шукаєте, чим замінити Genshin Impact, то Granblue для вас ідеальна. Цьомки! Котики, якщо хочете підтримати нас, можна стати котячим спонсором на Патреоні і тут на Ютубі. Ми і винагороди вам готуємо. А може, навіть зараз психонемо і запишемо спойлерний подкаст з нашими думками про деяких персонажів Granblue Fantasy Relink саме для спонсорів. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні! До зустрічі в наступному відео! Ось же воно!